Показую, що у нас є в наявності, які кольори, дивіться. Ось така прекрасненька, ось ці трояндочки обожнюю, ось така жовтенька з полосочкою. Така сама, як була на початку, у нас їх декілька їх. Ось така з ободочком, теж дуже гарна, жовтенька, але вже не рябенька. Бачите, така насичена, прям дуже класна. Ось такий самим розміром, а, така вона не передає камера, вона трошечки темніша, така темна рожева, знов трояндочки. Потім а, з таким ободочком, знов віста ось таким кольором дуже класно наростає, знов з ободочком, знов вісточка і знов у нас ободочок. Потім ми маємо ось такий мікс, а, таку рожевеньку з біленькою посаджена, жовтенька з полосочкою, ой, красоточка. Теж ось такий ось мікс а, посаджена, вісточка ось таку ми маємо, полосочка має ще таку рябеньку, жовтеньку, вісточку з ободочком. А, ось такий арбузик називаю, теж з полосочками, воно прям розійшлася з розсадою, дуже класно. Ось такий колір, один такий сорт, дуже акуратненький. Ось такий ще мікс, от трояндочка, така темна насичена і рожева. І ось цей теж такий гарний колір, ви подивіться, прям аж, ох, аж прям вообще, вообще на камері вообще дуже класно виглядає, якось навіть ще раз телефон, не так, як вживу, ну дуже гарно. Ось такий маємо асортимент квітів. Будь ласка, Коростень, базар або до нас додому можете замовляти і купувати.